Сезонні овочі, зелень та ягоди за цінами від виробників сільськогосподарської продукції. В Миргороді розпочав роботу фермерський ярмарок. За словами головної спеціалістки відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу міської ради Інни Рубан, продавці, які тут працюють, товаровиробники, тобто привозять на продаж те, що самі виростили.
З першого липня на території Миргородської територіальної громади стартував фермерський ринок. Ринок буде діяти до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. На ринку ми можемо побачити, і наші жителі можуть п- придбати е, фермерське виго- продукцію фермерського господарства, а також продукцію наших місцевих виробників, такі як оцет та олію. Наші фермери отримали насіння е, овочевих культур, е, зараз змогли виростити, і для того, щоб наше населення було забезпечене продукцією за нижчими цінами, чим е, в ма- мережевих магазинах, е, змогли придбати готову продукцію. Це тільки місцеві фермери можуть е, здійснювати реалізацію своєї продукції на території цього ринку.
Продуктовий ярмарок у Миргороді працює щосуботи та щонеділі по вулиці Гоголя, сімдесят А. У подальшому міська влада планує збільшити кількість торгових майданчиків для місцевих виробників та фермерських господарств і в інших мікрорайонах міста.